В День міста ми традиційно вшановуємо пам'ять вільнянців, які за свій рідний край віддали найдорожче – своє життя. На жаль, назавжди вписані в історію України імена більше тридцяти наших загиблих земляків. Вони загинули, їм сорому не мати, пішли у небуття спочити на віки. Чи було легко їм своє життя віддати? Мовчать. Над ними лише тиша і вінки.
І прапор гордо на вітру тріпоче, і серце втратою пронизано наскрізь, і дивляться на нас такі живі і рідні очі. Ми ж стоїмо, потупившись від сліз. Вони загинули не ради нагороди, то для живих медалі й ордени. Найкращі діти нашого народу, країни молодої дочки і сини.
Їх пам'ять світла поруч з нами, а стежка до могили бур'яном не заросте. І дай нам сили, Господи ласкавий, звитягу їхню не зганьбити попри все. Безсмертні душі їх у вирій відлітають, залишившись навічно янголами там. І хоч говорять, що герої не вмирають, героям мертвим ми завдячуємо життям.
І Україна житиме віками, і щоб в легендах ожили навік всі наші земляки, що полягли, ми мусимо прожити кожен рік із тих, котрі вони не дожили.
Героям слава всім захисникам, що полягли за нашу Україну. Наше майбутнє, щастя і талант завдячим тобі, вкраїнський сину. Мамо, не плач, я повернуся весною. У шибку пташинкою вдарюсь твою. Прийду на світанні в садок із росою. А може, дощем на поріг упаду. Голубко, не плач, так судилося, ненько. Вже слово матусю не буде моїм. Прийду і попрошуся в сон твій тихенько. Розкажу, як мається в домі новім.
Мені колискову ангел співає, і рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, матусю, і тут сумно буває, душа за тобою, рідненька щемить. Мамочка, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я люблю і люблю Україну. Вона, як і ти, була в мене одна.
Жили вони звичайними, простолюдськими долями, стали національними воїнами-героями. Шана навіки вічні їм, честь і хвала нескоренним, слава полеглим воїнам, схилимо, браття, голови.